Всім доброго дня, мене звати Роман. Я живу та працюю в Нідерландах вже п'ять років. Українець я по національності. У мене сталася в житті така ситуація, я працював в клієнтів, у них працював, внутрішні ремонти, і на мене робили магічний негатив. Різного виду магії були. Це вже при чистках, коли я чистився самотужки, я звертався до спеціалістів на чистки. І це все показувало, що було, яке було, які магії, які види магії були на мене зроблені, привороти були також. Знаю це все на вкус, як, яка магія працює, підселення було, інкубів, сукубів. Також було в мене, це я працював такого клієнта, який купляє хати з такими ситуаціями, де були повішеники. І там, де я працював, то там власниця цього будинку, якого, який вони купили, вона повісилася, і там вона була захоронена прямо біля будинку. Вони наймають людей, це такі енергетичні вампіри вони такі. Нанімають людей, і вони роблять до них прив'язки, ну, щоб робили ремонти, і вони з них качають енергію і так далі, і тому подібне. Ламають людям життя. Ну, це багаті люди, це їхні розваги такі. Не знаю, добре це чи погано для них. Думаю, що це погано для них. І вийшовши з того, не вийшовши до кінця з цього ще, можна сказати, тому що мене це тривожило. Я людина прискіплива сама до себе. Все життя я себе вдосконалюю, на помилках вчуся своїх, падаю, піднімаюся, вдосконалюю себе і йду далі. І я вирішив розібратися з самим собою, чому саме зі мною сталося таке. Чи це моя вина, моїх прошлих життів вина, вина моїх батьків карма якась, якісь родові контракти позаключувані, з ким позаключувані. Я вирішив все це розібрати. І я почав шукати провідника. Звичайно, так як двадцять перше століття в телефонному режимі це все робив. Людина, я, в якої працює дуже гарно третє око, в якої гарно працює інтуїція. І я довго вибирав провідників. Я не хочу сказати на інше, що вони погані, але ці провідники мені не підходили. Не підходили тому, що я бачив кінець, не бачив початку. Бачив початок, не бачив кінця. Або бачив тільки середину. Як людина, яка це все пройшла, ті магічні негативи, ті чистки, то все, я розумів чітко, з чого мав би почати провідник працювати з такими клієнтами, які після магічного негативу.
Я випадково попав на фрау Ксенію Хоган, на її розклади в Тіктоці. Я почав прискіпливо придивлятися, слухати, зареєструвався, підписався на неї. І я побачив, ну, інтуїтивно я побачив, що це, походу, гарний спеціаліст. І я вирішив піти до неї вчитися. Домовився про зустріч, я зареєструвався в неї, все. Вийшли ми на регрес-сесії індивідуальні. І почала фрау Ксенія зі мною працювати. Працювали плідно. Після кожної регрес-сесії мені були дані практики, які я пропрацьовував. Що хочу сказати? Хочу сказати наступне. Це для тих людей, які дійсно хочуть пройти це все, порозв'язати всі свої кармічні вузли, повитягувати всі в себе всякі сущності, всякі поселенці, теперішні, прошлих життів, кармічні. Хто хоче бути в майбутньому гарним провідником, бути гарним спеціалістом, рекомендую йти до фрау Ксенії Хоган як до спеціаліста-провідника, тому що, скажу наступне, хто проходить магічний негатив, знає чітко, що вся ця магія, вона б'є по спині, б'є по стовбурі, спина, опора, б'є по опорі. І мене настільки вдарило по опорі, що це перший раз в житті було, щоб в мене були такі болі в спині, щоб я не міг піднятися з ліжка. І фрау Ксенія мені допомогла установитися фізично. Ми витягнули в регресі цю сутність спини. Фрау Ксенія мені допомогла стати, збалансувати е, темні та світлі енергії, бо кожна людина має темне і світле, кожна. Збалансувати це все. Я відновився на фізичному, на ментальному, на духовному рівні після регрес-сесії з фрау Ксенії. Тож велике спасибі тій жінці, як мамі, як сестрі, як жінці, за те, що вона є такий гарний спеціаліст і допомагає людям. Допомагає людям вийти з цього всього. Для тих, хто хоче навчатися, є такий спеціаліст, як фрау Ксенія, яка може вчити, надавати гарні послуги, навчання. І в майбутньому цьому буде В майбутньому будуть якісні спеціалісти. Якісні спеціалісти. Но не після другої, другої регрес-сесії казати, що я вже провідник, я вже це ні. Я пройшов п'ять регрес-сесій, я восстановився, я багато чого навчився. В даний час я взяв на місяць часу вакансії, щоб морально, фізично відпочити. Я буду повертатися і надалі, тому що я рахую, що для того, щоб бути гарним спеціалістом, для того, щоб в майбутньому бути гарним е- наставником, я повинен ще вчитися, багато чого вчитися. Тож рекомендую всім тим, дійсно людям, які хочуть навчитися і в майбутньому бути світлячками, гарними провідниками, пропоную вам е- цю жінку як спеціаліста. Не пожалійте. Також в мене були заблоковані сни. Фрау Ксенія, це дуже важливо для мене було, тому що е,